Чи можна бігати зранку при мінусовій температурі? Бігати при сильному мінусі не варто, і ті, хто хоче починати бігати, то краще в залі або почекати до весни. А за той час тренувати загальною фізпідготовкою, бо йде швидке переохолодження дихальних шляхів, спазм бронхів, рецепторний спазм коронарів, і від холоду можна схопити приступ стенокардії, горло, насморки, треба маску або шарф на лице. Друге – теплі штани, тому що хоч тепло, коли біжите, але при бігу можна переохолодитись і пити багато рідини, хоч і не хочеться. Також слизько, можна травмуватись. Зранку не варто бігати навіть тоді, коли нема морозів, бо за ніч кров згущується і в ікроножних м'язах, в лакунах можуть злипнутися еритроцити і утвориться тромб. І зранку на пробіжці відірватися, і з током крові може спричинити інфаркт, якщо попаде в коронари серця, або в інсульт, якщо попаде в мозок. Тому зранку встали, попили водички, зробили легку зарядку і контрастний душ. А в тих, хто професійно займається спортом, там іде моніторинг факторів згортання та стан серцево-судинної системи, там менше ризиків. Для бігу краще плюсова температура, то краще бігати вечором, після обіду, там ще йде жироспалювання. І збільшувати нагрузку поступово під наглядом кардіолога, якщо у вас цілі суглоби і нема зайвої ваги. А взагалі краще регулярна швидка ходьба, ніж нерегулярні заняття бігом. Слава Україні!